Але я дуже сам переживаю. Бо я
Привіт, друзі! Мої шанування. А сьогоднішній привіт у нас з Гданська. Гданськ – це культурний, науковий та економічний центр, а також потужний транспортний вузол на півночі Польщі.
А до Гданська ми дісталися потягом Інтерсіті 7500 Балтік від станції Познань Головний.
Час у дорозі від Познаня до Гданська 3 години 10 хвилин. Гданськ Головний – це вузлова пасажирська залізнична станція. Вона має 5 платформ та 11 колій і класифікується як станція категорії А. Тобто обслуговує понад 2 мільйони пасажирів щороку. До речі, ви помітили, у які правильні кольори тут пофарбовані потяги? Ну і раз ми вже на залізничному вокзалі, то й знайомство з містом почнемо саме звідси. Вокзал, у вигляді який ми бачимо зараз, було побудовано у період між 1894 та 1900 роками. Офіційне відкриття його відбулося 30 жовтня 1900 року. І називалася станція Данцік Хаупбанхоф. Тобто на той час тут була Прусія. Взагалі-то перша залізнична лінія у Данцигу була відкрита ще у 1852 році. А у 1867 у районі сучасного центрального залізничного вокзалу було побудовано невеликий тимчасовий пасажирський термінал. Вхід до тодішнього вокзалу був тільки із заходу, з так званого променаду. На схід від станції розташовувались міський мур та рів. Подальший розвиток станції був можливий лише по ліквідації цієї інфраструктури. На цій старовинній листівці ще видно тимчасовий дерев'яний вокзал. А тут на його місці уже площа. Ну а так вокзал виглядає сьогодні. Якщо стати лицем до центрального входу у залізничний вокзал, то праворуч розташовано меморіал кіндертранспорту. Він нагадує про перевезення єврейських дітей до Англії.
Організовані єврейською громадою перед Другою світовою війною з окупованих нацистами територій. Його створив уродженець Данцига Франк Майслер, учасник останнього з таких перевезень 25 серпня 1939 року. Його батьки згодом загинули у Аушвіці. Завдяки організації цих поїздок і прийому дітей британськими сім'ями 130 юних данцингійців уникли смерті. Їдучи чи йдучи містом, неможливо не згадати про солідарність. Якщо навіть і забудеш, тобі нагадається про це. Нагадаю і я. Можливо, хтось призабув, можливо, хтось взагалі не знає, що це таке. Солідарність – це незалежна професійна спілка робітників. Створена вона була у 1980 році тут, у Гданську. Згодом вона переросла у широкий суспільно-політичний рух і зробила значний внесок у боротьбу польського народу із комуністичним режимом. Але давайте розпочнемо знайомство із самим містом із більш давньої історії. Гданськ засновано у 997 році. І трохи більше як за 250 років, у 1263-му, він вже отримав магдебурзьке право. А дещо раніше, у 1236 році, від князя Святополка Гданськ отримує любецькі міські права. Тобто містом Гданськ став майже від самого початку свого заснування. Як то кажуть, місто аж до костного мозку. Багатовікова історія Гданська знає і злети, і падіння. Як уже я згадував, першим письмовим згадкам про місто уже понад 1000 років. І тоді Гданськ був у складі Польського королівства. Але з тих пір ці землі переходили з рук в руки і належали тевтонським лицарям, королівству Прусії, Німецькій імперії. Також це місто було вільним містом під патронатом різних держав. Місто розкинулося у гирлі річки Вісла. Тому основна історія Гданська пов'язана із водним промислом. Протягом століть колишнє невелике рибацьке селище перетворилося на потужне портове місто. Із ростом торгівлі неабиякого розвитку тут набула і культура. Зараз архітектура Гданська вабить туристів з усього світу. Це місто інколи називають містом готичних шпилів. І воно включено до європейського шляху цегляної готики. Це така туристична траса, яка проходить через 34 міста у 7 країнах, які розташовані біля берегів Балтійського моря.
Головною цікавинкою міста для відвідувачів, для туристів, звичайно, залишається старе місто, перші будівлі якого відносяться до 13-14 століття. На жаль, тут у центрі під час бомбардувань 1945 року дуже багато будинків постраждало. Але їх ретельно відреставрували. Як, скажімо, ось цей будинок. Це Великий млин. І це одна з найбільших промислових споруд у місті Гданськ. Млин забезпечував місто борошном і поповнював його скарбницю грошовими коштами від продажу борошна до сусідніх країн. Будівля побудована із червоної цегли у готичному стилі і має велике горище для зберігання продовольства. Тут же працювала пекарня. Млин функціонував до початку Другої світової війни. А зведено його було ще у 1350 році тевтонськими лицарями. У 1391 році його було частково спалено, а 4 лютого 1454 року він був захоплений військами Пруського Союзу, який ініціював повстання проти верховенства ордена. У привілеї, виданому в Ельблонзі, польський король Казімєж Ягеллончик передав млин жителям Гданська. Під час Другої світової війни будівля дуже постраждала, але була відновлена. І у 1993 році тут було відкрито торговий центр. Усім відомо, що Балтійський берег дуже багатий на бурштин. А зв'язок Польщі із бурштином має дуже давню історію. Ще в епоху неоліту на польських землях люди виготовляли предмети з бурштину, а ремісничі традиції купрів вважаються золотою добою бурштину у Гданську. А найкращі зразки балтійського бурштину можна побачити ось тут, у сучасному музеї бурштину. Тобто, як ви зрозуміли, нині приміщення Великого млину використовується як музей. Закрито. Так, уже пізнувато, але звідти, я дивлюсь, часом виходять люди. Так сталося і зараз. І всередину музею я таки потрапив. Правда, не у всі експозиційні зали. Музей уже закривався. Але навіть ті вироби із бурштину, які я встиг побачити, це було щось неймовірне.
Тут зібрані тисячі експонатів від доісторичних вкраплень, шедеврів ремісничої майстерності до сучасних інтерпретацій. Кожен експонат розповідає власну історію, поєднуючи науку, мистецтво та ремесло. Йдучи до цього музею, налаштуйтеся на незабутню подорож історією, культурою та мистецтвом, яка розкриє, чому бурштин протягом століть радував та надихав. Квиточок сюди коштує близько 9 євро. І я обов'язково сюди ще зайду, усе вам покажу та про усе розкажу детальніше. Навпроти Великого млину, а точніше музею бурштину, знаходиться костел Святої Катерини. Це найстаріший парафіяльний костел у старому місті. Його було побудовано між 1227 та 1239 роками за панування князя Святополка II Великого. Після 1379 року старий костел було замінено на новий, готичний. А із 1555 року по 1945 він належав протестантам. Покровителькою костела є свята Катерина Олександрійська з Єгипту. Цей костел також нагадує музей або картинну галерею, так як тут зберігаються картини Антона Меллера та Ісаака Ванденблока, а також барокові епітафії та надгробок астронома Яна Гавелія 1659 року. А раніше, у 1298 році, у цьому ж костелі відбувся суд над Владиславом Локетком. У церковній вежі таки знаходиться музей баштових годинників, філія історичного музею міста Гданська. У костелі також зберігаються ікони, привезені після Другої світової війни з католицьких храмів Західної України. Образ Божої Матері Большовської із костелу у Більшівцях, ікона увінчена папськими коронами. Образ Божої Матері із Теребовлі. Чудотворна ікона. Як витвір мистецтва вона датується кінцем 16-го, початком 17 століть. А ще тут зберігається образ святого апостола Юди Фадея, який був привезений зі Львова.
Під час боїв за Гданськ у 1945 році вогонь знищив дахи. А у 1953 році під час бурі обвалився східний фронтон південної нави вівтаря. Невдовзі розпочалася багаторічна реконструкція. Склепіння бічних нефів були реконструйовані у 70-х роках минулого століття, а решта склепінь у 1980-82 роках. Відвідавши костел Святої Катерини, далі вулицею Підмлинською ми рушили в сторону вежі Яцек. Це старовинний оборонний та наглядовий пункт 15 століття. Її висота 36 метрів. Це найвища оборонна вежа Гданська. Висота споруди представляла відмінну позицію спостереження, а товщина стін, увага, 3 метри, забезпечувала тривалу оборону при масивній облозі. Стіни її витримали також усі удари Другої світової війни. Так це місце виглядало у 1945-му. Ну а так воно виглядає сьогодні. Як і багато оборонних укріплень Гданська, вежа зведена з міцної червоної цегли у готичному стилі. З 1962 року тут проводяться фотовиставки. А навпроти вежі Яцека знаходиться критий ринок Гданська, який було побудовано у 1896 році. Раніше на цьому місці стояв домініканський монастир, який було зруйновано під час облоги Гданська у 1813 році російсько-пруськими військами унаслідок артилерійського обстрілу. Пруська влада не дозволила реконструкцію монастиря, і він простояв 26 років у руїнах. А у 1840 році остатки будівлі було зруйновано. Порожню площу використовували як плац для військової муштри. А з 1881 року площа слугувала як міський ринок. У 1886 році площа була вимощена гранітом. Ось так вона виглядала у той час. А 3 серпня 1896 року на цьому місці було відкрито новенький критий ринок. Після його відкриття усі ринки у новому місті та й у старому, окрім рибного ринку, були закриті. Цей же торговий зал працював 6 днів на тиждень, з 5 ранку влітку і з 6 ранку взимку. І закривався він о 20-й, а в суботу о 21:30. Улітку була перерва на обід з 13 до 17. Узимку такої перерви не було.
Зал пережив бойові дії Другої світової війни майже неушкодженим. Було зруйновано лише ділянку горища у західній частині північної стіни, а кулі із стрілецької зброї та кулеметів пробили цеглу фасаду та жестяне покриття даху. Після війни до залу ставилися не як до цінного об'єкту, а як до витвору пруської архітектури. Наприкінці 60-х років губернатор намагався знести зал і побудувати на його місці універсам. Але внесення до реєстру пам'яток врятувало будівлю. Якщо рухатися по вулиці Панській на північ, то відразу за базаром, буквально за стіною, знаходиться базиліка Святого Миколая. Це найстаріший костел міста. Він був заснований ще у 12 столітті та спочатку був побудований із дерева. Пізніше, після передачі костьолу князем Святополком ордену домініканців у 1227 році, його перебудували з каменю у готичному стилі. Чому найстаріша церква міста присвячена саме Святому Миколаю? Тут усе просто. Святий Миколай вважається покровителем рибалок та мореплавців, які на той час і населяли територію нинішнього Гданська. До речі, ця готична будівля була єдиною, яку не зруйнували під час Другої світової війни. Пройшовши буквально два невеличкі квартали від базиліки Святого Миколая, ми підходимо до конкатедральної базиліки Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Цей храм вважається найбільшим цегляним собором у світі. Правда, із ним конкурує південно-французький собор Сан-Сесіль, що знаходиться у місті Альбі. Ну, але це вже нехай спеціалісти порахують та визначаться, у якому соборі більше цеглин. У всякому разі, у Гданську усі впевнені, що найбільший в світі цегляний собор цей. Він належить до шедеврів готичної архітектури. Цей собор ще називають короною Гданська. Наріжний камінь собору було закладено 25 березня 1343 року. І побудова храму тривала 159 років. У 1945 році при боях за Гданськ будівля була дуже пошкоджена. Обвалилася частина склепінь. Після Другої світової війни почалася реконструкція костелу. Було відновлено дах, а деякі склепіння було замінено на бетонні. У 1955 році церква була заново освячена і знову стала католицькою. А у 1965 році Папа Римський надав костелу булу, і він став базилікою.
Ви знаєте, про це місто можна розповідати дуже багато і дуже довго. Я обійшов такий досить невеликий квадрат, і вже вийшло досить таки довге відео. І навіть тут ще є про що розповідати. Наприклад, оце костел Святого Йосифа. Дуже цікава споруда з не менш цікавою історією. Неподалік знаходиться ратуша старого міста. Сьогодні тут є і книгарня, і танцювальний клуб, та ще й центр культури Балтійського моря. Ну і звичайно, що тут є свій міст кохання, куди ж без нього, з якого відкривається чудовий вид на будинок гільдії мірошників. Чудовий зразок фахверкової архітектури. Він був стертий з лиця землі. Його відновили по старим кресленням буквально недавно. Отож, друзі, якщо вам цікаво більше дізнатися про Гданськ, напишіть про це у коментарях. І я вам розкажу та покажу цікаві місця цього чудесного міста. Ну а наразі я буду дякувати вам за те, що ви додивилися це відео. Ну і якщо воно вам зайшло, поставте йому лайк. А щоб не пропустити нові, просто підпишіться на цей канал. Ну а я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!